Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочеться з вами подивитись, що ваш янгол-охоронець вам говорить. Не забувайте підписуватись, залишати в коментарях теми розкладів, які ви хочете подивитись. Не забувайте приходити до мене на Telegram, якщо вам потрібні особисті розклади. Янгол-охоронець. Як він там, да, наш? Бо українців вони, мабуть, дуже такі витримані, стійкі до стресів янголи-охоронці. Давайте будемо дивитись. Каже, що ви у нас королева пентаклів. Жінка ресурсна, гарна, можливо, гаряча така. Непроста. Загадкою, з цікавинкою, знаю собі ціну. І бачите, тут і поруч такий, от сьогодні просто настрій такий. Дівчата, хто колишнього загубив? <laughs> Це чий? <laughs> Ну, знаєте, що ми з вами як вдома, тому ви в мене в гостях, я можу трошки пошуткувати. <laughs> Королева над чоловіками. О, якийсь несеться. Для миру, для щастя, для любові, задоволення. Ну, от хто одинокий, кажуть, пара йде. Хто у парі, каже, буде покращення. Мир, мир з чоловіком. Добрі стосунки. Угу. Так, цікава історія, розклад загальний, янгол-охоронець в шоці. Дивіться. Є якась прив'язка, можливо, до цієї ж людини, яку ви зараз згадали, а можливо, до колишнього. І от вона вам не дає, ця прив'язка, прив'язаність, так, повноцінно відчувати радість від життя. Ви себе самі руйнуєте. Вам здається, що вам то кара Божа за щось, або якось там по справедливості. Ні. Ні. Слухайте, слухайте, тут у вас стільки можливостей, тут три пари показало. Можливості просто Янгол-охоронець каже, визначся, якого хочеш. Жезлового, мечового, водного, пентаклового, якого? Для чого? Вам як будуть в кожен період життя, хоч чуть не сказала підкладати, давати чоловіка для вирішення якихось питань. Тобто, якщо у вас прийшов, ушов, один прийшов, інший, то і вони просто зараз такий період ідуть, знову диявол показується, ідуть для того, щоб вирішити ваше питання. Ми даємо тобі чоловіків, але в тебе є якась прив'язаність до колишнього, до минулого. Деяким дівчатам варто було б і негатив подивитись. Взагалі, тому що буває таке, що без магії прив'язаність, але треба прибирати іншим методом, знаєте, віджигати або відливати на віск прив'язку, прив'язаність. Бо ви завжди от кажеш прив'язка, думаєте тільки про магічне. Ні. Може бути емоційне, але ви не можете її подолати. Ще ангел-охоронець вам каже. Бережи своє серце, гроші тобі йдуть. Іде хтось з минулого до вас, щоб зруйнувати все, що ви наразі маєте. Поки що споглядаю. Тому тут кажуть, включіться в роботу, спрямуйте свої емоції, свої думки в свій розвиток. Ви не відпочиваєте морально. Морально, може фізично десь там радієте, гуляєте. Морально такі думки важкі. Угу. Боюсь обману. Будете якусь ситуацію згадувати, як хтось образив. Можливо, на когось чекали, вас образили. Дивіться, дівчата, янгол-охоронець каже, що ділитися інформацією, думками можна тільки з мудрими жінками, які вас вислухають і, знаєте, і не будуть далі цю інформацію нести. Таке відчуття, що ви щось комусь скажете, І воно все зіпсується. Так, хто не може ніяк знайти пару, в кого, от дивіться, є розклад, да, там 2-3 тижні, ніхто не з'являється. Подивіться негатив. Тому що тут, якщо життя твоє закрите, одиноке, ти відлюдник, то дивись, будь ласка, себе на магічний вплив. Тому що в тебе повинен бути всередині цілий, цілий всесвіт, і родина, і діти. Все це тобі вже виписано, знаєте, як за рецептом. А воно до тебе ніяк не може дійти, знаєте. Шляху нема до тебе, кажуть. Ще кажуть, що не бійся витрачати гроші, не бійся їх втрачати. Головне, щоб ти розуміла, що те, скільки грошей, на що і які вони, залежить тільки від тебе. Ти можеш змінювати цю ситуацію. Якщо ви знаходитесь в залежності, ну, наприклад, в декреті від когось, ви повинні зрозуміти, що ви в будь-який момент можете цю ситуацію змінити. Це не буде вічно. За щось ви себе будете картати. Знаєте, не вирішуються внутрішні проблеми. Не вирішуйте. Є якийсь страх, є якийсь ступор. І знаєте, от тут кажуть, якщо ти зараз підеш в родину, в розвиток стосунків і не попрацюєш з цими своїми внутрішніми демонами, зі своїми тінями, тіньми, як це? Тінь, як вона там у нас? Правильно. Ти будеш мати зруйновані стосунки. Ти сама будеш їх і вибивати. В мене була колись така ситуація, людина йшла до мене з такою чисто без користі любов'ю. А в мене ж робота така, трошки, ну, різна буває. І оці мої там такі темні сили, да, вони цю людину просто від мене, ну, скажімо так, ну, я боялася, що я його зачепить. Я дуже боялась йому якийсь біль нанести. Я його відштовхувала. Я розуміла, що йому, ну, краще, ну, дуже світла людина, дуже прям, і молиться, і все, що йому буде краще без мене. Але то було неправильно. Розумієте? І вам тут кажуть, що ваші страхи можуть мати блоки, як зараз кажуть, комплекси, можуть мати зовсім іншу природу, неприродніми можуть бути, навіяними. Розумієте?
Тому ви можете відмовлятись, може, від спілкування. Дівчата, також дивіться. Тут вам не кажуть, що зразу стосунки. Увага від чоловіків до вас піде. Якщо ви її не берете, відштовхуєте, щось не те. Ну, хоча б можна поспілкуватись, да?